Хай не зводить ніхто сам себе. Як кому з вас здається, що він мудрий у цім світі, нехай стане нерозумним, щоб бути премудрим. Цьогосвітня бо мудрість у Бога глупота, бо написано: Він ловить премудрих у хитрощах їхніх. І знову: знає Господь думки мудрих, що марнотні вони. Тож нехай ніхто не хвалиться людьми, бо все ваше, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє, усе ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий. Бо коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім Бог пребуває, а Він у Бозі. Амінь.